Долучаємо Володимира Огризка до нашого етеру, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Радий вітати вас і наших шановних гостей в студії.
Мусимо аналізувати ту команду, яка буде оточувати нового президента Сполучених Штатів Америки, щоб розуміти, а що це може дати нам, які у нас перспективи от цими прізвищами, які зараз звучать. Звісно, що це ще поки що неофіційно, тому що має відбутися інавгурація. Але якщо ці люди з'являються, вони вже щось коментують. Я зараз тут кажу і про посаду держсекретаря Сполучених Штатів Америки, нібито цю посаду має зайняти Марко Рубіо. Ми зараз покажемо графіку, там ще є прізвища, щоб всі не переназивати, але ви їх точно бачили, вони були в вашому полі. Скажіть, будь ласка, ну що нам це може дати? На кого ми можемо розраховувати? Хто серед цих людей є другом України?
Ну, знаєте, давайте почнемо з того, що це справді лише номінанти на призначення.
Угу.
Тому що ну, дехто з них має пройти чистилище Сенату, а це не так просто, хоча там, звичайно, є більшість і на це, власне, Трамп і розраховує. Але, повірте, це не така проста штука. Тому я би зараз не брав би це все за 100% правду, тому що можуть бути деякі, ну, так би мовити, сюрпризи. І другий момент, ви знаєте, я думаю, що кожен з тих, кого ви зараз тут показуєте на екрані, він в першу чергу буде проамериканським. І от наша ілюзія в тому, що вони проукраїнські, вони насправді трошечки такі, ну, мені здається, безпідставні. Вони проамериканські політики. І вони лише в тому моменті, який буде співпадати з їхніми національними інтересами, будуть робити щось в інтересах України і не більше. І так, власне, ну, відбувається всюди в світі. Ми дуже часто називаємо тих чи інших політиків проукраїнськими, ну, трошечки видаючи бажане за дійсне. Вони захищають свої національні інтереси. Але це зовсім не означає, що ми повинні чекати, як кажуть, біля моря погоди і думати про те, що може колись вони на нас звернуть увагу. Нічого подібного. Рівно до навпаки. Ми повинні зробити так, щоб кожен з цих людей, які зараз номіновані, які ще не призначені, зрозумів важливість для його політичної кар'єри всього того, що відбувається навколо України, російської агресії і таке інше, і таке інше. І подавати ми це повинні в дуже зрозумілій для цих людей парадигмі. Знаєте, зараз все спрощується, тому що Трамп любить дуже короткі і прості речення, які, ну, просто так, як тепер модно казати, заходять відразу без будь-яких додаткових обговорень. Так от, такими простими Реченнями мають бути щось на кшталт того, що перемога Росії – це поразка Америки, перемога Путіна – це поразка Трампа, зміцнення Росії – це зміцнення Китаю. І в такому ж дусі далі, для того, щоб просто люди, які, можливо, до цього часу не були надто посвячені в усі ці зовнішньополітичні речі, щонайменше отримували перший головний меседж, який має закріпитися в їхній голові. А після цього починається робота з роз'яснення, що це означає, чому це так, які аргументи і так далі, і так далі. Тому, знаєте, зараз для нашої дипломатії в цілому, тут я не беру до уваги лише наше посольство в Вашингтоні, а беру значно ширше, тому що це насправді і парламентська дипломатія, це президентська дипломатія, це дипломатія на всіх можливих рівнях, в тому числі навіть і громадськості. Тому що нам потрібно створювати, як це було в перші місяці війни, такий тиск знизу на тих самих нових номінантів, щоб вони так само відчували, що тут є над чим задуматися. І, до речі, українська громада в Америці в цьому плані для нас може бути дуже-дуже серйозним союзником, бо вони знають входи і виходи на Капітолії, вони знають, до кого звертатися і як звертатися, і це теж може стати для нас додатковим дуже важливим інструментом впливу.
Пане Володимир, хочу в цьому контексті, коли ми намагаємося аналізувати ті інформаційні повідомлення з різних боків, для того, аби зрозуміти, що насправді в думках у як наших союзників і партнерів, так і у наших ворогів, звернути увагу на одне з останніх інтерв'ю Лаврова, міністра закордонних справ, якщо можна так називати, Російської Федерації, де він вже після того, коли стало відомо, що Трамп стане 47-м президентом Сполучених Штатів Америки, і коли Путін начебто висловлював свою таку не те що приязнь, а точно бажання поспілкуватися з Трампом. Так от, в одному з тих інтерв'ю Лавров почав говорити знов про цю геополітичну ціль Російської Федерації захистити всі свої кордони, щоб на європейському континенті, на євроазійському, так, як вони висловлюються, у Росії не було жодних загроз, і вперто навіть і не пробував відповідати, які кордони і цілі, як вони називають, з спеціальної військової операції на території України. Ну, таким чином натякаючи і повертаючись до тої риторики, яку вони перед початком повномасштабного вторгнення застосовували відносно НАТО, коли вони пропонували взагалі забратися НАТО з тих країн, які вони приєднали до себе, ну як приєднали, ті країни, які приєдналися до НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, вже в 90-х роках. Про що свідчать ці сигнали з боку Російської Федерації, на ваш погляд, і чи як їх можуть розцінити і зреагувати на них в тих самих Сполучених Штатах Америки?
Ну, бачите, пане Віталію, я би справді не називав Лаврова міністром закордонних справ. Його правильна назва – міністр пропаганди того, що поки що називається Російською Федерацією, і не більше. Це пропагандист, який, так само, як і інші воєнні злочинці, закінчить свій вік на лаві підсудних Гаазького трибуналу. В цьому немає жодних сумнівів. Росія, та, яка є сьогодні, буде засуджена, як колись була засуджена фашистська Німеччина. А відносно цих так званих сигналів, ну, ви знаєте, кагібісти, вони незмінні в своєму бажанні піднімати ставки і грати на те, щоб ну, от якось спробувати розібратися, як же ж буде реагувати їхній візаві, ну, якщо їх можна назвати, звичайно, такими, що з себе щось являють. Що я маю на увазі? Дивіться, всі цивілізовані нормальні країни привітали Трампа з обранням. Путін цього не зробив. Путін на Валдайському збіговиську щось там примямляв відносно того, ну я теж якось його там вітаю. На пропагандистських каналах Кремля почали показувати оголену Меланію Трамп, коли ще вона, правда, не була навіть і дружиною президента теперішнього, там, кінця 90-х років, ну, явно з метою вивести Трампа з рівноваги. І все це робиться для того, щоб трошки зараз підняти ставки і продемонструвати, що ми сильні, ми могутні, ми будемо з тобою, Трампом, говорити на рівних і не менше. Відразу після обрання Трампа, ну, це Міністерство пропаганди Росії випустило спеціальну заяву, де повторило всі свої хотілки. Тобто зараз іде традиційна цей кадебійський прийом нагнітання страстей, підняття температури і очікування реакції. Ну, але тут, мені здається, Путін все-таки або не розуміє, або вже не здатний зрозуміти, що Трамп – це не Байден. Ну, з Байденом ще можна було гратися оці всі «забирайте свої манатки» там і так далі, і так далі. І Байден це якось, ну, все ж таки терпів. Ну, Трамп просто зовсім інший психотип політика. Ну, він злопам'ятний, ну це ж всім давно зрозуміло. Він не вибачає такі, вибачте за слово, наїзди на себе і на свою сім'ю.
Як би там у нього не були відносини, стосунки з своєю дружиною, про це теж можна окремо говорити, але поза тим, це те, що не може бути, ну, тестом навіть в такому кадебійському варіанті. Путін на це йде спеціально. Путін хоче показати всім, що він мачо, що він нікуди не буде відступати і так далі. Ну, але чомусь мені здається, що Трамп на це відповість відповідним чином. Почекаємо трошки.